Біля реєстратури обласної станції переливання крові представники громадської організації «ДонорUA» зустрічали учасників акції «Найтепліший день донора». Роздавали солодощі, наліпки з групою крові та запрошували здавати кров для онкохворих дітей.
По закінченню нашої зміни, так би мовити, буде розіграно для донорів павербанк, 4 сертифікати до кінотеатру. Також усім донорам даруємо печиво з передбаченнями і сертифікати на каву у кав'ярні, з якою ми співпрацюємо.
Ольга Корабель дізналася про акцію з соцмереж. Востаннє здавала кров 10 років тому.
Я сама медичний працівник і знаю, як це важливо, і побачила, що це для діток, які зараз у дитячій обласній лікарні перебувають, і думаю, що їм буде важливіше моя кров.
Після загального аналізу крові учасників акції опитує лікар. Здавати кров можна з 18 років і якщо вага людини не менше 50 кілограмів.
Існує абсолютне і відносне протипоказання. Абсолютне протипоказання – це хронічні хвороби, відсутствие якихось органів, заболівання крові, серця, хронічні хвороби, кожне захворювання. А относительно там удалення зуба, там, критичні дні у жінки 5 днів не пройшло, татуювання, пірсинг. В цьому році продлили вік, дякую нашому руководству, міністерству, до 65 років можна здавати кров. В прошлому році було до 55 років.
Перед здачею крові донор п'є солодкий чай з печивом. Напередодні не можна їсти жирної та смаженої їжі. Яна Шевченко здавала кров втретє за рік.
Мені це дає якесь всередині відчуття, що комусь, можливо, я допомогла, можливо, навіть врятувала життя.
Процедура забору крові триває 15 хвилин.
Почуваюся добре, думала, що буде гірше. Кров здаю я вже другий раз. Перший раз здавала на ЗСУ, а сьогодні вже діткам. Сьогодні День Святого Миколая, і таким от способом, яким можу, хочеться їх привітати.
Зібрану кров передадуть у лікарні за заявками відповідно до групи.
Кров буде передаватися на онкохворих дітей та також, якщо буде залишок, на Збройні Сили України. Потреба є завжди. День від дня вона дуже різниця. Може бути і одна в неділю, а може бути там і п'ять. Окрім цього, ми виготовляємо тромбоцити, концентрат тромбоцитів. Кров можна здавати, якщо це саме кров, кожні 2 місяці.
За 4 години до акції долучилась 31 людина. У кожного донора взяли 450 мл крові. Ірина Полулях, Роман Сташенко, Суспільне новини, Кропивницький.